І ми повертаємося до Сергія Єременка. Нагадаю, він працює у штабі Володимира Зеленського, який, за даними екзитполів, станом на 18:00 упевнено посідає перше місце у президентських перегонах. Сергію, вітаю ще раз. То який настрій у лідера перегонів і чи готуються там уже, можливо, до другого туру?
Ну, знову вітаю студію. Мушу сказати, що атмосфера у виборчому штабі Зеленського радше схожа на світську тусовку. Ведучим тут працює шоумен Артем Гагарін. Також ми зустріли тут артиста студії «Квартал 95» Євгена Кошового, який запевнив, що не мав розмови з Зеленським стосовно того, аби обійняти якусь державну посаду. А от сценарист «Кварталу» Юрій Костюк натякнув на амбіції команди Зеленського стосовно парламентських виборів, які відбудуться восени.
Я думаю, нам буде дуже складно, тому що попереду ще парламентські вибори. Ми хочемо повної зміни системи. Ми хочемо, щоб в політику прийшло як нам набагато більше нових людей, молодих людей, людей, які ніколи не були в політиці.
Сам Зеленський до преси вийшов ненадовго, подякував своїй дружині і виборцям. Він, нагадаю, за результатами екзитполів зараз посідає перше місце у виборчих перегонах. Зеленський спростував чутки про те, що планує якісь політичні об'єднання.
Нам все равно, с кем быть во втором туре. И мы, честно говоря, я не знаю, мне уже сказали, что есть какие-то там фейки, мы с кем-то уже договариваемся, объединяемся. Мы ни с кем не договариваемся. Мы молодые люди, мы не хотим, честно говоря, видеть все то прошлое в своем будущем.
Ну, і одразу після брифінгу Зеленський покинув штаб в оточенні охорони. Серед наступних брифінгів у розкладі брифінгів Зеленського поки що немає. Проте ми, звісно, продовжуємо слідкувати за ситуацією тут, студія.
Дякую, Сергію. Це був Сергій Єременко зі штабу Володимира Зеленського, який, за даними екзитполу, посідає перше місце у виборчих перегонах.